Ще є час. Після 30 почну інвестувати. Зараз не на часі. Знайомо? А потім весілля. Кредит. Машина. Діти. Криза. Ремонт. І знову не на часі. Ти не почнеш інвестувати потім, якщо не почав зараз. Інвестування – це не про велику суму. Це про звичку думати наперед. Твій мозок шукає ідеальний момент. Але єдиний реальний – оцей. Почни з малого. Почни зараз. Підпишись, тут говоримо чесно про гроші. А та мозок на мінімалках.